У Дніпропетровську оголосив голодування один із підозрюваних в організації терактів, що сталися наприкінці квітня. Віктор Сукачев уже чотири дні відмовляється від їжі. Вимагає, щоб звільнили двох його товаришів, які начебто не причетні до злочину. Про це телефоном повідомила його адвокат Світлана Воронцова. У прокуратурі області підтвердили факт голодування. Спеціальна комісія відвідала підозрюваного у слідчому ізоляторі. Причиною таких дій вони назвали бажання уникнути відповідальності.
В ході спілкування нами було виявлено, що одною з метою початку голодування е, Сукачова Віктора Валерійовича це мета уникнення від відповідальності. Також він назвав ще дві причини початку голодування. Перше – це схуднення, і друге – це е, побути один на один з Богом і побути на посту.